Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною відвідати А Т Б Маркет, знижки в якому будуть з шостого по дванадцяте листопада мінус п'ятдесят відсотків. Давайте подивимось, на чому ми можемо зекономити. З'явилась новинка від Наш Сік, сік томатний із м'якоттю за сто тринадцять гривень, майже два літра, лимон по п'ятдесят три гривні, морква по-корейськи за сорок вісім гривень, квашена капуста за вісімдесят шість гривень, солоні огірки за вісімдесят одну гривню, салат із морською капустою за шістдесят дві гривні, сушені ананаси за тридцять дев'ять гривень, смажений мигдаль за вісімдесят одну гривню, арахіс за тридцять три гривні, буряк за чотирнадцять гривень, кабачкова ікра верес за шістдесят шість гривень, солодкий соус чилі Оліс за двадцять три гривні, соус тартар за дев'ятнадцять гривень. Часниковий соус чумак за двадцять сім гривень, соус торчин бургер за двадцять шість гривень, соус барбекю за двадцять гривень, мариновані гриби за вісімдесят сім гривень, томати за вісімдесят чотири гривні, томатний соус руна за п'ятдесят гривень, томатна паста за п'ятдесят гривень, томатна заправка з буряком за двадцять шість гривень, майонез королівський смак за сорок вісім гривень, щедро провансаль за п'ятдесят вісім гривень, майонез Оліс за шістдесят одну гривню, Оліс салатний за сорок одну гривню, майонезний соус дев'ятнадцять гривень, білий цукор за двадцять сім гривень, незбиране згущене молоко за шістдесят дві гривні, також на нього діє кешбек. Незбиране згущене молоко від Розумний вибір за тридцять одну гривню, варене згущене молоко за п'ятдесят вісім гривень. Кешбек діє також на дане тістечко бісквітне за одинадцять гривень. Кекс з маршмеллоу та молочним шоколадом за шістдесят шість гривень. Маршмеллоу своя лінія за п'ятдесят шість гривень. Тістечко із какао за сімдесят три гривні. Тістечко з молочним шоколадом за шістдесят шість гривень. Тістечко від Рошен Празький за шістдесят три гривні.
Перлова крупа за сімнадцять гривень. Горох за двадцять шість гривень, на нього, так як і на всі крупи, діють кешбек. Пшенична крупа за двадцять гривень. Гречана крупа за двадцять сім дев'яносто. Рис басматі сімдесят дев'ять гривень. Булгур за двадцять сім гривень. Круглозернистий рис за п'ятдесят гривень. Пшоно за двадцять одну гривню. Крупа пшенична за п'ятнадцять дев'яносто. Крупа кукурудзяна за сімнадцять гривень. Кондитерська маса за дев'яносто три гривні з какао. Злакове печиво за п'ятдесят гривень. Печиво Рошен зі смаком апельсину за сімдесят гривень. Печиво з солоною карамеллю за тридцять вісім гривень. Арахісова паста за дев'яносто дві гривні. Печиво цукрове з корицею за двадцять чотири гривні. Новинка пряники А Т Б зі смаком вишні за тридцять п'ять гривень. Кукурудзяне печиво за двадцять чотири гривні. Вівсяне за двадцять чотири гривні. Пряники з абрикосом за тридцять п'ять гривень. Крекер з сиром та сметаною за двадцять дві гривні. Печиво зі смаком вишні за двадцять гривень. І з шоколадом за двадцять чотири гривні. Напій Спрайт за тридцять п'ять гривень. Напій з лимоном за двадцять сім гривень. Фанта за тридцять п'ять гривень. Холодний чай за тридцять одну гривню. Новинка холодний чай зі смаком смузі за сімнадцять гривень. Дитяче пюре від Чудо-Чадо за двадцять гривень. За дев'ятнадцять гривень. Молочна каша Гербер за сто одну гривню. Шоколадна гранола за сорок дев'ять гривень, з ягодами за сорок дев'ять гривень. Готовий сніданок з шоколадом за сто дев'ять гривень від Lion. Попкорн Big Bob за тридцять чотири гривні.
Батончик мюслі за сім гривень. Палички за двадцять п'ять гривень із йогуртом. Кукурудзяні пластівці за одинадцять гривень та з цукровою глазур'ю за тридцять п'ять гривень. Пластівці з какао за п'ятдесят п'ять гривень. Трав'яний чай з м'ятою та чебрецем двадцять два пакетики за двадцять гривень. Чай із ромашкою за шість гривень. Чай із чотирьох смаків за шістдесят три гривні. Чай з чебрецем тридцять пакетиків за п'ятдесят шість гривень. Чай Ловаре за тридцять чотири гривні зелений та за тридцять сім гривень з мелісою. Чорний чай Ловаре за тридцять сім гривень. Чорний чай за шістдесят чотири гривні, на який діє кешбек. Чорний чай Лорд Грей за тридцять дев'ять гривень. Батончик Снікерс за двадцять дев'ять гривень. Батончик Нутс за двадцять шість гривень. Батончик з кокосом за сім гривень. Батончик Кіт-Кат за двадцять одну гривню. Великий батончик Лайон за тридцять чотири гривні. Вафлі Кіт-Кат у молочному шоколаді за двадцять чотири гривні. Різні смаки шоколаду Бабл Рошен за тридцять дев'ять гривень. Шоколад Міленіум з мигдалем за шістдесят п'ять гривень, білий за сорок сім гривень. Шоколад Мілка з мигдалем за п'ятдесят вісім гривень. Шоколад Рошен Лакмі за сорок три гривні. Велика шоколадка Мілка з цілими лісовими горіхами за сто сімдесят п'ять гривень. Шоколад Корона за сорок чотири гривні. Молочний батончик від Мілка за двадцять гривень. Батончик Макс Фан за двадцять три гривні. Вафельні цукерки за дев'яносто одну гривню зі смаком кокосу.
Цукерки пташине молоко за п'ятдесят три гривні. Цукерки Любімов за двісті шість гривень. Також з'явились цукерки із новорічною тематикою, зокрема ось такі трюфелі за дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки Рошен Вечірній Київ за двісті сорок дві гривні. Желейки за двадцять три гривні. Цукерки Зоряне сяйво за двадцять чотири гривні. Цукерки Червоний мак за двадцять шість гривень. Цукерки суфле зі смаком брауні за чотирнадцять гривень. Кешбек діє на цукерки із халвою за п'ятнадцять гривень. Чорний чай «Мінутка» за п'ятдесят одну гривню сто пакетиків. Чай Ало Козай за шістдесят сім гривень. Какао за сорок одну гривню. Розчинна кава Якобс за триста п'ятдесят чотири гривні двісті вісімдесят грам. Розчинна кава Якобс тридцять грам за дев'яносто шість гривень. Лаваш за чотирнадцять гривень. Солодке вершкове масло «Ваш молочник» за тридцять одну гривню сімдесят три відсотки. Масло «Фаворит» за сімдесят п'ять гривень. Бутербродне масло «Ферма» за шістдесят гривень сімдесят три відсотки. Масло «Своя лінія» за шістдесят чотири гривні. Йогурт «Лактель» за тридцять гривень, грецький. Карпатський йогурт за сорок дев'ять гривень з ягодами та за тридцять чотири гривні без цукру. Йогурт «Своя лінія» із манго за вісімнадцять гривень. Із чорницею за вісімнадцять гривень. З полуницею та бананом за вісімнадцять гривень. Йогурт «Молокія лісова ягода» за п'ятдесят чотири гривні. Пельмені «Розумний вибір» зі свининою та яловичиною за сімдесят три гривні. Пельмені з яловичиною «Левада» за сто вісім гривень. Пельмені «Три ведмеді» з м'ясом індички за сто сорок гривень. З телятиною за сто п'ять гривень.
Айран за двадцять шість гривень. Закваска за сорок сім гривень. Кисломолочний сир просто наше за шістдесят дві гривні з п'ятьма відсотками. Кефір Молокія за сорок одну гривню. Кисломолочний сир Своя лінія за п'ятдесят одну гривню. Сир Президент за сорок чотири гривні. Кефір просто наше за сорок одну гривню. Кефір Ферма за сорок одну гривню. Молоко Ферма за сорок три гривні. Пряжене молоко просто наше за сорок шість гривень. Молоко Молокія за тридцять вісім гривень. Своя лінія за тридцять дві гривні. Вареники з картоплею за п'ятдесят п'ять гривень. Вареники Своя лінія з картоплею за п'ятдесят чотири гривні. Вареники Три ведмеді з картоплею за сорок вісім гривень. Вареники з капустою за тридцять три гривні. Ковбасний копчений сир за п'ятдесят п'ять гривень. Сир піцарелла за сорок сім гривень. Крабові палички Водний світ за сорок дев'ять дев'яносто та Своя лінія за сорок сім гривень. Плавлений сир Своя лінія за чотирнадцять гривень. Крем-сир Президент за шістдесят три гривні. Крем-сир Ферма за п'ятдесят чотири гривні. Сир камамбер за вісімдесят одну гривню. Ковбаса від Своя лінія за сто сім гривень. Варена вершкова ковбаса за шістдесят сім гривень. Сосиски Своя лінія за шістдесят чотири гривні з сиром. Копчені сосиски за сорок дві гривні. Куряча четвертина за шістнадцять гривень. Шинка Своя лінія за тридцять гривень. Заморожена тушка хек за п'ятнадцять гривень. Фарш з хека за п'ятдесят дві гривні. Піца чотири сири за вісімдесят шість гривень. Млинці з куркою від Своя лінія за сорок чотири гривні. Курячі котлети Розумний вибір за сорок дві гривні. Чипси Люкс за п'ятдесят дві гривні з паприкою та за п'ятдесят дві гривні з сметаною.
Картопляні снеки за тридцять дев'ять гривень. Соняшникове насіння за сорок чотири гривні. Чіпси з паприкою за двадцять п'ять гривень. Зі смаком краба за двадцять п'ять гривень. Із зеленню за двадцять п'ять гривень. Пластівці вісім злаків Геркулес за двадцять дев'ять гривень. Пластівці Делюкс за тридцять п'ять гривень. Вермішель зі смаком курки за одинадцять гривень. З грибами за тридцять чотири гривні. Приправа дванадцять овочів за вісімнадцять гривень. Лавровий лист за вісім гривень. Базилік за сім гривень. Розмарин за дев'ятнадцять. Копчена паприка за тринадцять гривень. Рафінована соняшникова олія «Стожар» за шістдесят одну гривню. Яйця по сімдесят три гривні та по п'ятдесят чотири гривні по акції перепелині. Гречана каша зі свининою за шістдесят сім гривень. Яловичина за п'ятдесят шість гривень. Курка у власному соку за сімдесят вісім гривень. Курка з булгуром за шістдесят три гривні. Тушкована свинина за вісімдесят гривень. Шпроти за тридцять п'ять гривень. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!